Всім привіт, шановні глядачі мого каналу. З вами знов я, ваш Влад. І сьогодні ми будемо грати гру під назвою Kraven Manor. Не знаю, що це за гра, але вона стара, скажу вам, і хорорна. І ц- добре, в цій грі є українські субтитри. Я дуже був шокований, я думав, тут тільки англійська і інші мовні. Але українська тут є все-таки. Бляха, я скручу трохи звук. Коротше, не будемо балакати, ми почнімо, нов, почнімо нову гру. Звичайно. Да. Все, починаємо. Трохи я підкашлюю, я не знаю, трохи хворію. Ви можете змінити мене. Наступне. Угу. Ніфіга себе загрузка така. Я ще в такій обстановці, в, типу, в темноті. О. Так, ми... Бляха, я люблю, коли тут так... В дощ на дворі ми в любу хату можемо зайти. Натисніть В, Е, С і Д, щоб рухатися і перемі... переміщатись по релокації. Двері весь... Натисніть Е, щоб лівою, кн... лівою кнопкою миші, щоб надіс... Що? Е? Масивні двері, що ведущі за межами май... маєтку. Двері зачинені. Офігенно, як я зайшов в них? Що я маю робити? Що це? Важкий бронзовий орман... Орнамент з гра... З гра... З вигравірований літерами К М. Це як назва ігри Kraven Ма. О, ключ! А як мені його достати? Що мені робити вообще? Натисніть від... Натисніть Вільяма Крейн.
Спочатку я нарікав на те, що жовтим ритуа... жовторитуальні були невидалими, однак через кілька місяців повернувся сп... спиною до статуї, а по... а подумав про порож... а подумав про порожність і смерть, і дух вер... І дух всередині дав про себе знати. І дух всередині... І дух всередині дав про себе знати. Вибачте, що я так читаю, так собі. О! Ти про... Ти про ту статую кажеш? Куди мені треба йти вообще? Як мені це відкрити? А, я тут бігти, я shift можу нажати. Моторошна бронзова статуя стоїть на, на вершині п'єдестану. п'єдесталу. Ти тільки що на мене дивився? Мені почуло? І мені пока... Да мені йти тепер. Оу. Бляха, я цього не бачу. А тут що? Що я тут маю шукати? Ті, хто говорять неправду, х... хваляться, що вони можуть створити дв... дива, бути призначені для мук вічного вогню. Конференція. Ага. А, камін. Камін. <coughs> Тепло нагарі... Тепло нагріває, що холодну... що холодний камін, і це над... І це надто комфортно. Цей дім важ... вважається покинутим, але щось розпалило вогонь. Але щось розпалило вогонь. Мені теж... Да, це дуже дивно в натурі. Це що, паутиння? О, що це? Втрачення рай Джона Мільтона. Епічна поема сто... стосується бібліон... біблійної банки про падіння людини. Про падіння людини. Я щось маю нажати? Оу. Що це? А, у мене є фонарик. <coughs> Я тупанув. Думаю, у мене нема фонарика. Оу. Натисніть Є, щоб лівою кнопкою миші, щоб підняти ост... Підняти.
О! Що це було? Натисніть G, щоб відкрити ну, журнал і... G, щоб відкрити журнал. А. Я знайшов масштабну модель він... винного лоху. Вона відповідає моделі, якої бачив у вистав... Вестибулі. Вестибулі. А. <coughs> Типа як міні-карта. <laughs> Це похоже на палець. Звідки ця бумага летить? Я ліпше смиваюся звідси. Оу! В смысле, що сталося? Підніміться. Принесіть масштабний модель кінем... кнемати на стіл. Якщо вам потрібно. А! Керування. Тягніть, щоб повернути кімнату. А. А! А куди мені, блін, це повернути? Я сюди. Я, на... Я сюди поставлю. І це щось дало? Е! Статуя зникла. Ні, тільки не кажіть. І кров тянеться. Шматок стату... статуї. Відколоти шматок з брон... бронзи. Ні, тільки не кажіть, що статуя, блін, вийшло. Блін. Бляха, і ще статуя зникла. Офігенно просто. Включи, включи цей фонарик грьобаний. Це це двері я відкрив чи ні? А, ні, я тут двері відкрив, точно. Та ще й стрілки показують, я ще й не бачу їх. Збереження. А знаєте, я передумаю. Ні. Все ж таки нам треба йти. Двері заді мене закриються? Ні, я їх лишу відкритими. Чому? Чому музика? Сповіщення. Сповіщення для всіх сприз...
З заводу металоконструкції. Металоконструкції Кравен. Злодій не бори... Не, злодій не бо... Не роби повинен бути найкращим ло... найкращим лордом Кревеном. І повинен не отримувати збро... зупиток плату протягом р... протягом репарації реку... рекура... Реп... рекупера... рекуперації, короче. Блін, я настільки, блін, мені так. При найближчому взгляді здається, що картина роз... розривається на досяки той... тонкі дрі... на тонкі дрібні подряпини. Хтось їх царапав, видно. Бляха! Бляха. Бляха, я ще й сам дома. <coughs> До того ж. Що за паутиння тут вообще? Привіт! Ти нічого не зробиш? В смысле? А що я зайшов тут? Блять, страшно мені вже. Що мені робити? Я знаю, що мені треба війти геть звідси. Але вихід... Вихід заблокований. О! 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 А, ай! А! Ти де? Кур, кур, фонарик! Рычаг звідкись взявся. Бери, бери моделі, сматуємося звідси. Я звідси від прийшов. Чокер... Курва, вихід заблокований. Чи мені так здається? Курче, куди мені йти? А, фух, блін. Закрий ці... Ні, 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 не закривай мене разом з цими. <coughs> Джей, щось записав я.
Так, якась нова кімната. Ми на цей раз відкриємо її тут. А, блін, я, до речі, про ключ тут забув. А, це... А, да, точно, скло. А, ключ для чогось потрібен буде. Очівка якась. Ми щось записали на блокноті. Було, але я сподіваюся, що це не побачу це знову. Я натрапив на це одну масштабну... На цю масштабну модель кімнати. Ще знайдеться спа... Ще й знайдеться спальня. А. Видно, ці куски... <coughs> А, там двері за доск... А. А, видно, коли я, типу, переміщаю ці кімнати, то міняється... Типу, кімната поміняється місцями. Збереження. А знаєте, і до побачення. Що це було? Я тільки манікен бачив, я тільки. Я вже передумав йти сюди. Вау, дощ паде. Прямо як у нас, блін. Що тут треба шукати? Монор. Кровен. Це ви Кровен Монор? Ви щось похож на... <clears throat> Ай, короче, на Ван Гога. Закрито. Я повинен там, де він іти? Ну, ну, блін, ну звісно. В кімнату, точно. Спальня ведь. Що це? З надписом Джордж Кревен. чотири вісім нуль. Мінус два. Мінус нуль два. Це чорно-білий фото зображення чоловіка, тільки який стой, стоїть на колі... Тільки який стоїть на коліна, схил... схилившись із головою з норе, знуреною і уча... учан з ро... із розплавленою бронзою. Хтось двері виламав. А це що? Стаття з описом відомого змішання безпр... безпритульних та малобезаб... та малобезпечних у добу Doubtful Pass, штат, Зах... штат Західної Вірджинії. Начальник поліції, начальник поліції береже дети... береже кредит для очищення міста. Сфера. Глобус іначе. Глобус неначе мас невеликої електр... електричний заряд. Електричного заряду. А, ніфіга собі, я можу його крутити. <laughs> Похож на колесо мого хомяка. Ой, бляха, що це було?
Що це? Стара дерев'яна купа темних розміток, фотографій шестого оголення. Чоловіки і жінок, чоловіків і жін... жінок. Оздоблення сум... осмуганої чорнової фарби. Вони танцюють нав... навколо колос... Вони танцюють навколо скляного шару. Схоже, це на в... верховну поверсі бібліотеки. Що мені робити? А знаєте, я передумав. По чому я прийшов сюди? Ровен, ти мене лякаєш. По чого я прийшов сюди? Чи має бути щось? Ні, я це не буду читати. Я ліпше свалю зві... О! О, в смысле? Сме... А! Курча! Двері зникли! О, ти сій там. То! О, ніфіга собі ти кабріо. Ні, я це не буду читати, йди сра... А! Картина впа... Кура, іди, іди звідси, блін. А! Що мені, блін, шукати? Я розумію, що картина. А! А! Занавіс. І на цьому місці тільки що две. Та ти що, дурень? Фонарик мені виключає. При... Природа лимба відкривається собі мені. Це місце інос... існуває життя. Місце, де існування життя, де можна ур... Де можна утриматись духів. Щось записано. Щось записано. Жа... Жах живе у тає... Жах живе в тайниках, темрява, місце між цікавими і бож... і божевілля. Я відчуваю це. Він пр... Він прагне знищити мене. Я вірю в це. А мене знищ... хочуть знищити манекени. Ні, я не буду читати, я... <coughs> Вибачте, що закашляю.
Я знайшов модель темного гор... гориця. Я не дуже пос... Я не дуже поспішаю з виводом. Відвіданням цей місце. Я не поспішаю відві... відвідати це місце. Чувак, блін, я теж не хочу відвідати це місце. Ну ти, блін, сам поліз. І бляха, двері появились. Ван Гог. Бляха, ти вже дихати починаєш слабо. Бляха, і це бібліотека. І це бібліотека. А бібліотека була там. А яка це бібліотека? Я щось пропустив тут чи ні? А? Бляха, страшно вже мені. Не дихай так. Містить філософський опис застосування від... відбірних міч... хімічний лікува... лікувальний засоб, засоб, зв'язаний з... зі світом припоро... природи і, бі... і біології. Вибачте за мій український такий, бо я всю жи... все... Все життя проз... все життя проз... прожив в Італії. Я назад маю вернутися? Я щось пропустив? Я щось пропустив чи що? О! Бляха. Це куди я? Ясно, я на... На чердак попав. Що це? О, ні! Що це? І що, блін, маю то слідкувати? Зараз на мене якась ще знов га... Зараз на мене знов якась гадина випаде. То точно. Бляха, вже обстановка мене лякає. А! Розбий стекло! А як, блін?
А як мені розбити скло? Клацніть з правої кнопки миші, щоб... І? Клацніть з правої кнопки миші, щоб кинути предмет, який ви тримаєте. І? Куди його кинути? Туда? Це то Фредді Фазбер, блін. А куди мені його кинути? Куди мені його кинути? Візьми, бляха, предмет і кудись кинь. Чувак, ти мені не можеш допомогти? Десь я що, маю кинути щось там? Да, походу я маю щось кинути там. Це поки буде довго. Але не скучно. Як? Бляха, який я дурень, блін. Ну я дурень, я путаю право з лівою. Давай уже, в бочку кидаємо. Зараз це, цей манекен. Який зник до того ж. Так що... З'їдеть. Зараз шкет появиться за моєю спиною. Збереження. Бляха, зматуємося звідси. Що це? Шестеренка позад... Поза досяжності позадує. Позадує є зробить... Позадує розбите вікно, щоб веди назов... Що веде назовні. Бляха, я... Я не... Я так, бляха... А! А! Курча! Куда нам йти?
Шмаруємо до ср... Е, Вибачте за слово. На! Іди до сраки. Сраки! А ну! Це останній кусок, надіюсь.